Привіт, мене звати Sergiy Gerus. Це друга частина відео про те, як найняти крутого менеджера з продажів. У першій частині ми розглядали, як шукати, як відповідати по рівню зубастому продавцю. Тепер питання, як його адаптувати так, щоб він не звільнився і зробив результат. І щоб не було такого, щоб крутий менеджер, якому ви платите гарну зарплатню, різко звільнився від вас. Ні для кого не секрет, що повинна бути адаптація, але що це таке? Адаптація – це не просто знання, які ви надаєте, чи відеоуроки, чи це інформація, а це щоденна атестація менеджера. Тобто кожен день, чи керівник, чи HR, чи експерт, який атестує менеджера, має запитувати, що ти засвоїв, що ти зрозумів сьогодні. Якщо у вас немає щоденної чи систематичної атестації знань, то це не адаптація, це ознайомлення. Може таке бути, що ті знання, які ви передаєте менеджеру, він вже знає, і його не треба змушувати це вчити. Тому тут треба коригувати під менеджера індивідуально програму адаптації, щоб цей зубастий менеджер не подумав, що ви вчите його таблиці множення. Адаптація – це раз, атестація – це два, коригування системи під менеджера – це три. Четверте, що важливо, щоб в атестації не тільки не було того, що менеджер і так знає, а було те, що дійсно перевірене, те, що менеджер скаже «Вау, круто!». Якщо у вас в атестації написаний скрипт, і ви думаєте, що він мусить працювати, але ви знаєте, що він десь не опрацьований, то менеджер не буде ним користуватися, тому що немає доказів, немає записів з клієнтом. Ніхто не може підтвердити, що саме цей скрипт дійсно працює. І отже, тоді менеджер буде працювати по-своєму. Можливо, вам пощастить, і він буде продавати нативно не по скрипту. І це теж гарно. Але кожен зубастий менеджер, як і будь-яка людина, щось не знає і щось не вміє. Наприклад, вміє продавати продукт А та не вміє продавати продукт Б. Чи, наприклад, вміє робити гарні допродажі та продавати на високий чек, а телефонувати в холодну не може. А ви, як керівник чи власник, який розвиває свою компанію, хочете більшого, та у вас у якийсь момент постане питання того, щоб цей менеджер робив більше. Та й менеджеру теж непогано було б розвиватися, щоб він розкривав свої компетенції, а крім грошей отримував щось ще. Тому на будь-якому етапі роботі із зубастим менеджером потурбуйтеся, щоб він через півроку чи через рік отримував чи експертне навчання, яке підійме його експертність, чи приклади з ринку, чи особисті приклади, які будуть дійсно надихати продавця, щоб він бачив, за ким чи за чим йому рухатися. Якщо менеджер крутіше за вас продає, то як ви можете підвищити його скіл?
Тому що грошова мотивація в якийсь момент може закінчитися, і менеджер захоче чогось більшого. В такому випадку ви можете найняти фахівця з боку чи запросити ще більш зубастого менеджера. Тобто не припиняти пошук сильних кандидатів, щоб інші менеджери відчували не тільки конкуренцію, а й бачили, що так зміцнюється їх експертність. Якщо зробити короткий підсумок, то адаптація плюс систематична перевірка знань – це раз, друге – навчання та круті живі приклади для менеджера – це два, та третє – це запрошення в компанію експертів чи нових зубастих менеджерів, які покажуть ще більш крутий приклад, щоб всі розуміли, що ми зростаємо. І останнє, що варто сказати, зробіть систему мотивації, бо іноді не враховується складність продажу певному типу клієнта. Наприклад, якщо в холодну продати важче, то відсоток з продажу повинен бути більше. Якщо менеджеру продати в холодну у 5 разів складніше, то бонус має бути у 3-5 разів більше. Або якщо 5 разів не поміщається у вашу маржу, то зробіть хоча б у 2-3 рази, або зробіть так, щоб менеджеру було цікаво. Холодні продажі – це там, де ви не витрачаєте на рекламу, але це складні продажі, тому треба врахувати сегмент клієнтів, канал продажів та скільки часу та зусиль витрачає менеджер. Якщо ви бажаєте покращити адаптацію та атестацію для менеджерів, ви можете залишити заявку на безкоштовний аудит. Ми разом подивимося на вашу систему продажів і складемо більш чітке бачення, як це впровадити так, щоб це дійсно працювало. Контакти в описі під відео.